Говорить, стой. Зупиняє мене, щось там рот, короче, відкриває, дивиться зуби. Я думаю, ну все, пізда мені точно, короче. А я ще знав, що там відбувається на ДІЗО, бо у нас вже пару людей звідти повернулися, я знав, що там, ну, там і на піздець. І мене щось ведуть, і я дивлюсь, що мене ведуть як на клуб, там, де зазвичай просто з нами розмовляли. І в останній момент сворачують і ведуть на ДІЗО. І воно таке, що таке сіре, таке стрьомне, блядь, я дивлюсь на нього, думаю, пізда нахуй. Мене заводять, тип представляється, говорить, що так і так. Давай ти зараз нам м, нормально, чес- чесно розказуєш, хто ти, що ти, короче, і все буде нормально. Я говорю, да, да, я ж типу, я все розумію, я буду розказувати. Починає у мене питати, я їм розказую свою легенду. Он говорит, ты, по-моему, не понял, типа, говорит, э, говорит, тебе, говорит, сейчас нахуй яйца оторвут, если ты не скажешь, блядь, э, то, что должен. Ты сам знаешь, о чем ты должен сказать. Я говорю, да я там все понимаю. Я опять, ну, снова рассказываю историю. Он говорит, ладно, я дам тебе последний, третий шанс. Он говорит, «Э, позывной Фрост тебе о чем-нибудь говорит? Я думаю, нет, <laughs> ни о чем не говорю, вообще не, ну, я слышал, что такой тип есть. Говорит, понятно. Ну, я думаю, ну что, будут сейчас меня пиздить, типа. Думаю, что я, блядь, пиздюлин, типа, не переживу. Они снимают с меня штаны, короче, э, разворачивают меня, и он в натуре берет веревку, завязывает мне на мошонку и начинает меня так по полу, нахуй, по коридору хуярить, волочить. Я в ахуе, ну, типа, такие себе ощущения. Не понимаю этих БДСМщиков, хуйня полная какая-то. Меня ебашут, он так еще бывает, так может в мостик меня подвиснуть, и так ногами, короче, по яйцам хуярит. Одночасно з тим хтось мені там нирки відбиває, е, стопи мені там какой-то палкой їбашуть, нахуй. Я отак от, блядь, ковиряюся, охуєвши, мені піздять. Він там перед оком мені ставив ніж, щоб, типу, якщо я ворухну, щоб я сам, короче, уїбався. Е, ну, так от я терпілю, ну, ну може, півгодини. Типу, я, типу, в повне отрицало войду, що я не я, хата не моя. А я в рашгарді був своєму. І в якийсь момент він такий говорить, типу, е, а ну, сними с него левый рукав. Ну, снимает. Такой, говорит, а, лес. Говорит, ну, давай дальше.